Якщо фон виглядає ось таким чином, це означає лише одне – переїзд. І це вже наш другий переїзд за півроку у Канаді. Як ми, склавши договір на рік, виїжджаємо через півроку. При цьому ми не заплатили жодних штрафів, жодних грошей ми не віддали менеджменту цього building а.
Сідайте позручніше, я одразу пришвидшую вам відео, бо воно може бути доволі довгим і, мені здається, може бути цікаво послухати тим, хто живе в Канаді. Бо я знаю, що в Канаді, якщо ти виїжджаєш раніше терміну, ти маєш платити ще штраф. Але наша історія полягає в тому, що, отримавши офер новий з роботи мого хлопця, ми прийшли в менеджмент і повідомили за два місяці, що ми виїжджатимемо з цієї квартири. Одразу нам сказали, що ми маємо шукати нових людей на наше місце. Ми одразу впали в паніку, шок, як таке можливо. Але так як менеджмент цього building а не відповідає за всю компанію, а тільки за одне місце, вони мали чекати також відповіді вищого керівництва. Коли отримали цю відповідь, нам сказали, що ви нічого не, не винні, бо ми ви попередили за два місяці до. За шістдесят днів в Канаді, напевно, в більшості варіантів адекватна відповідь, коли вони можуть це прийняти і від вас нічого не вимагати. Але тут було ще питання, що коли ми наш agreement підписували на тринадцять місяців, нам давали безкоштовний місяць перший, теж знаю, що це доволі популярно, і нам одразу сказали, що поверніть нам цей бонус, який ми вам дали. Заїхали ми не з першого числа, а з п'ятнадцятого. А в них тут з першого числа вважається все. Ти маєш за квартиру платити і все з першого числа. І тому ми заплатили за півмісяця, які ми жили до першого числа. І потім продивилися всі платежі, ми заплатили за всі місяці, і не було ніякого бонусного місяця. Може, вони нас тоді намахали, так спокусили нас, що от ви заїжджаєте, буде у вас безкоштовний місяць, а у висновку ми все проплатили, або вони оплошались і дійсно його нам не вписали. Не знаю, як це все точно відбулось, але з однієї сторони навіть добре, що нам не було того безкоштовного місяця і ніякі гроші ми не винні. Тож тепер є у нас часу до тридцять першого числа і виїжджати з цієї квартири, змінювати місто. Тепер ми будемо жити в Кітченері. Тож, хто у мене тут є з Кітченера, напишіть, будемо трошечки знайомі. Пишіть ваш фідбек, якщо була цікава така тема, і, можливо, розповісти ще про щось. Всім цьом па!